Ніколи не роби таких помилок, коли запускаєш рекламу в Facebook та Інстаграм. Не запускай рекламу в будь-яку пору дня. Старайся робити так, щоб коли ти запустив рекламу, вона пішла на модерацію, пройшла модерацію і почала показуватись твоїм потенційним клієнтам після 12 ночі. Адже якщо ти запускаєш рекламу в будь-яку пору дня, вона може пройти модерацію доволі швидко.
Або дуже довго.
Якщо вона проходить модерацію швидко і до кінця доби залишається декілька годин, вся твоя реклама старається якомога швидше відкрутити той рекламний бюджет, який ти позначив. І, відповідно, воно розділяє погано бюджети, і ти отримуєш або нульові результати, або погані результати. І цей факт був перевірений мною вже більше сотні разів, коли я запускав рекламу різним клієнтам. Саме тому, будь ласка, запускай рекламу так, щоб вона починала свій показ після 12 ночі. Підписуйся на мій інстаграм-профіль та вивчай маркетинг повністю безкоштовно за допомогою моїх Reels. До зустрічі! Нічого, ну це нормально.